Смачного.
Доброго дня.
Добре. Так що, ви ж розумієте, що ви зараз працюєте на кацапів, на Росію? Чи ні?
І вам смачного.
Ні, ви розумієте це чи ні? Ви розумієте зараз, що ви оце, оце, оце от, е, ісполняєте, це, це все е, робота на Російську Федерацію. Ви хоч задумувались над цим чи ні? Просто я хочу, щоб ви, ну, сказали так чи ні, і все.
Я прийшов пообідати, вибачте.
Ви прийшли пообідати, да? Ну і. Так а як е, ви отримуєте в рублях зарплату чи в гривнях все-таки? Це міністр, а, ні, з- перший замміністра Євген Горовець. Обідайте, обідайте собі. Так що ви скажете? Ну.
Я ж казав вам, і вам смачного. Ви ж також прийшли в їдальню Міністерства юстиції.
Та я прийшов, може, на вас подивитися тут. Тому що ви від мене всі ховаєтеся, там влаштовуєте якісь провокації, якусь там е, ліпите якісь справи. Там, що ви думаєте, ми не знаємо про ваші справи? Ви ще не відсиділи за те, що ви е, влаштували е, е, по, по паливній компанії, ви там е, займалися шах- шахрайством. Ви ще за це, за це не відповіли. Так що ми будемо робити по партії?
Е, Пропоную конструктив.
Давайте.
Я доїм, і потім ми продовжимо розмову.
Хорошо, добре. Я чекаю вас.
Дякую.